Let's go! Ми починаємо, як завжди, з грудної клітини, яка дає імпульс в ногу. Бум! Я роблю stomp, який відправляє мій корпус в сторону, потім назад, потім я, щоб не впасти, ловлю себе за якусь невидиму палку. Бум! Даю імпульс в руку головою. Рука опускається вниз, дає імпульс в цю руку. Ця рука ва, бам, дш, посуває голову. Від голови йде імпульс туди в ноги. Бум! Бачиш, форма стає вужча. Бум! І я ліктем насаджуюсь на кисть. Бам! Потім від цього рука в мене вирівнюється, повертається і ніби магнітом так чаклує. Та-да-да-да-да-да-дин. Бачиш, і приходить рука сюди. Потім я її посуваю на місце сюди, бум! І звідси вистрілюю джеб. Крамперський рух такий. Буф! Удар рукою. Бум! Після цього відбиваю цю форму коліном, рука згинається. Я її, бачиш, в мене тут лікоть. Бум! Ось так відфутболюю ліктем, рука вирівнюється, я її звідси бум! Відфутболюю назад, вона тепає мені сюди, і я роблю петлю, і ніби рука виходить з петлі, робить такі рухи, ніби джаз-фанк. Я її викидаю ногою, бум, і вона прилипає мені на плече. Що потім? Я цією рукою хапаю її і такий, а ну-ка на своє плече йде, бам! Потім голова така дивиться, що тут петля, ну дирка. І голова в дирку вум пірнає. Хоу, ну все, форма розпадається. І я уявляю, що далі я головою забираю руку, ось так, ось так забираю руку. Потім ця рука показує пальцем, типу, а ну відкрий рот. І вона змійкою отак відкриває рот. Бум! Потім знову магніт, тільки вже ось тут. І я магнітом вум, забираю руку. І потім роблю ефект серцебиття. Раз, два. Тобто рука рухається отак, і грудна клітина вниз, вниз, отак. Вниз, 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 вниз. І рука вирівнялась. Ця рука на четвертий раз пф, зловила. Потім тут chest, тобто грудна клітина робить імпульс вгору. Енергія вилітає вгору, я її не те, що перехоплюю, а ніби відбиваю. Бем! І скидаю вниз. Ось і комбо цій кінець. Поїхали, зробимо швидко і будеш молодець.
I'm a savage in the cage. Hurrah! I'm a savage in the cage. Hurrah! I'm a savage in the cage. Hurrah! I'm a savage in the cage.
Якщо ти хочеш знати більше про танці в стилі крамп, підпишись та натисни дзвіночок, щоб не пропускати жодної нової інформації. А також, якщо в тебе є бажання займатися зі мною персонально або в групі, пиши в коментарі або в Дірект. Я Спітфаєр. Побачимось!